Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр. Я токар-самоучка, можна так сказати. Хочу поділитися своїм невеличким досвідом купівлі ось таких різців з AliExpress. Чи варті вони своїх грошей, які вони там є. Значить, дивіться, комплект, цей комплект, виходить, з семи, семи різців різних. Це у нас е, різьбових два штучки є. Ось ось такі, ось такий різьбовий, це для внутрішньої різьби. Ось такий різець для внутрішньої різьби. Це у нас відрізний різець. Всі вони, всі, всі ці різці йдуть з пластинками, з накручуємими. Ось такий різець, ось такий, такий і розточний ось такий. Значить, це під шістнадцятиміліметрову державку комплект різців. Коштував він сорок, сорок доларів. Купував я десь півроку тому. Значить, ну, в принципі, я їми дуже задоволений, так як досвіду в мене е, токарки, можна сказати, що немає. Е, так, у мене там є там невеличка купка е, різців е, ще радянських. Я завжди стараюсь на прийомці, якщо бачу щось подібне, то стараюсь забирати. Ось на днях забрав пару штук. Ну, в новому стані вони не працювали. Ось такі радянські ще радянських часів різці беушні. Ну, там щось віддали мені, можна сказати, по ціні металолому. Це якась ось державочка під якийсь, мабуть, ельборовий, ельборову вставочку. Значить, для мого станочку вони всі підходять. Єдине, що ось, ось цей трошки треба на фрезерному станочку буде зняти буквально там міліметра два-три, бо вище, вище, вище получається центра сама ріжуча частина. Ну і ці різці трошечки прогадав в тому, що вони шістнадцяті, а в мене державка виявилась під двадцяті різці. Так як у мене до, до цих різців були тільки, тільки радянські різноманітних розмірів, тому я без досвіду не знав, що купувати, і вирішив, що сюди потрібні шістнадцяті. Але по висоті на, навіть під двадцяті я підкладаю ось цю е, пластиночки десь міліметра півтора-два ще доводиться підкладати. Це я вже е, замовляв потім окремо е, різці, пару, пару штук е, вже двадцятих. Ось такий відрізний, бо з цього набору відрізний я вдало зламав. Зламалась, до речі, не, не вставка сама, а зламався сам різець. Дуже шкода, але ось така біда, біда вийшла, трошки, трошки е, навчила. І я потім замовив ще один такий самий, бо вставочки були, і також трошки його надломав. Він працювати буде по м'яким металам, там алюмінію, бронзі, а по сталі я його боюсь використовувати, бо доламаю. І ось замовив вже потім е, вже різці окремо з пластинками, там вони десь по п'ятнадцять, по двадцять доларів з набором пластинок, там десь по десять штук їх іде в наборі. Ось такий замовив, такий відрізний і ось такий замовляв ще різець. У мене три, три двадцятих виходить. І ось такий ще раніше окремо замовляв ось такий цікавий різець з такою сферичною, сферичною вставочкою. Дуже цікаві різці, я колись е, дивився також відеоогляди на Ютубі. Там чоловік порадив такий різець, я замовив і не пошкодував. Дуже цікавий, треба замовити якось ще й двадцятий сюди. Ну, ось такі справи. Е, чому для початківців е, ці різці дуже, ну, можна сказати, не потрібні, тому що е, сама, сам, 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 сама важка справа — це заточити, наприклад, з, напа-, з напайкою різець. Треба вміти їх точити. По-перше, треба вміти точити. По-друге, треба мати обладнання, на якому це робити. Якесь, якесь добре точило, бо на дешевому якомусь точилі це не дуже буде якісно робитися. Тому з такими е, зйомними е, напайками, вставками це дуже, дуже зручно. Відкрутили напаєчку, замінили і працюєте. Да, коли у вас там е, поток, багато роботи, то може треба, треба вже покупати якесь точило, е, вчитися точити ці різці. Але, але я, я думаю, що, мабуть, сучасні токаря вже мало хто цим займається. Все, вставочки, вони там двох- чи чотирьохсторонні, відкрутили шестигранничком, вставили і погнали далі. Ось такі кругленькі вставочки. Єдине, що я ще трохи не до кінця розібрався, так це з, з матеріалом цих вставок. Вони є трошки дорожчі, дешевші і по кольору відрізняються. І там якось вони йдуть для, для металів різні, різного кольору, я так розумію, з різного матеріалу. Підбирати треба під сталь одні, одні якісь вставочки, під алюміній там, мабуть, якісь інші. Ну, я поки що не розібрався, то користуюсь, користуюсь різними. Мене поки що влаштовує для навчання. Ось такий комплектик у мене, у мене є. Тому поки що вистачає. Там, якщо е, буде потреба, будемо розбиратись вже більш детально. Ну, як завжди, буду вдячний за лайки, коментарі. Підтримайте, будь ласка, канал. Всім дякую за увагу, всім пока.